Ти оце тільки на бутилках, да, заробляєш?
Ну, я пособие ще не получал.
Тобто оце ти зараз собираєш, щоб купити їсти?
Не, я на пиво.
Насолоджуємося мистецтвом.
Передаляй на Україна.
Які 300 євро?
Місяця.
Уборщики тут 1,5-2 тисячі євро получають.
Та добре, ну пофіг.
А нормальна така темка, в парк вийшли погулять. Лисичка ходить. Следующее це буде білочка, потім криси, кстати, тут часто ходять. Дивіться, просто лисиця по парку ходить. І в Тегелі я, кстати, теж лисицю бачив, не співав заснять. Ходить, як так і надо, чисто. Встала, попісяла, пішла далі.
Так тут и
В общем, ситуация. Стоим с пацанами в парке, общаемся, и тут до нас підходить чоловік і починає говорити на німецькому, но я чую, що некоторі слова на українському, а він просив бутилки. І далі дивіться, що происходило.
А то я ю био.
А, да ми розуміємо, ми не німці.
Чу-чу-чу-чу-чу. А, вы понимаешь говорить?
Да.
Да, по-нашему.
А, я думал, что это немцы приехали. А я хотя бы додумал.
А ви звідки?
А?
Звідки?
Ты откуда?
Я Украина.
Украина? Ну, что говор не украинский.
А, с Полтаве.
Полтавы?
Да. А что додумался?
Да не знаю.
А де ти зараз збираєшся бутилки, даже немає людей.
А, извини, я плохо слышу, я инвалид, но жить я, язык я учу.
А.
Угу.
Да, кажи, а я чем занимаюсь? Ну, знаешь, война идет, а я біженці.
Угу.
Приехал сюда, ну, знаешь, я в детстве мечтал в Германию приехать, когда была прошла история СССР против фашистов.
Угу.
Я приехал просто посмотреть, как классная Германия, город красивый.
Да, я понял.
Но я не хочу, чтобы угрожать.
Дайте йому того що картон.
Не, я просто приехал тут посмотреть.
То картон подайте.
Україна, Росія, там війна закінчиться, то я, може, поїду туди.
Угу. Да. Я понял.
Ну вот.
Ну пока що в Німеччині, да?
Угу.
Понятно.
Ой, ничего, ладно.
А що ти оце тільки на бутилках, да, заробляєш?
Ну, я пособие ще не получал.
А чого?
А зараз паспорт потерял. Когда напился, подрался и вот так далее.
І пособія не дають. А пробував восстанавливать?
Ну, Джобцентр дали письмо, но я пропускал, я долго выспался.
Нужно було не пропускати.
Ну, да.
Если б не пропускав, то получав би по...
Ну, и надо было попробовать. Якщо в мене паспорта нету, а може дали пособие чи ні, но я не там не пробував.
Ти получав би по 400 євро, а так бутилки собирать, ну блін, це сильно довго.
Ну, знаешь, все ребята, есть такое бывает, получаешь на пособие, да, кушать готовить не хочешь, бесплатно дают тигели, а далее переселяют сюда, в общаге.
Угу. Угу.
Ну, а дальше что будет в общаге?
В общаге можно спокойно жить на 100, ну, на 180 евро спокойно можно жить.
Готовить сами, да, но они не будут готовить магазин купить.
Не будуть, но ти можеш купляти же ж.
А може не будеш купляти? Може там є Есть по районам в Берлине, дают бесплатно еда.
Ага.
Ну, знаешь, там, где бомжи, там, где которые волонтеры дают. Они пособие на кармане, а люди там кушают, ням-ням-ням-ням, бесплатно.
Угу. А щас ти де?
А работать не хочет.
А щас ти де їси?
Там, где я в общаге, там надо купить в магазине, чтобы приводить, готовить, кушать на кухне.
Да-да-да. А, самому. То есть оце ти зараз собираєш, щоб купити їсти?
Не, я на пиво. А я там хожу там, где все, а там, где
А це на пиво собираєш чи що?
на пиво, да.
А.
А на церкві там дають бесплатно кушать.
А, я понял.
Суп, борща, бутерброд. Я люблю Бога, я там хожу і там далі.
То есть ти ходиш в церкву, щоб поїсти, а тут собираєш, щоб пиво випити?
Там. А що, не можна?
<laughs> Геніально.
Так, а зачем?
Ліпше замість пива собі, ліпше замість пива збирай гроші, щоб поїсти.
Ну,
Було що.
знаешь, если я денег не по, денег получал в Тегеле, но у мене переселяв ту в общаге, у мене вже не получав, надо на джоб-центр.
Угу.
На джоб-центр приходить письмо, но надо утром, а я лентяй. А я долго выспался и так далее.
Угу. А от надо бути не лентяем.
Ну, а паспорта проблема, загранпаспорта. У меня нету.
Блін, ну восстановить, я думаю, що якось можна.
Да, можна в цей.
Через міграцію.
Через міграційну службу восстановить і проблем не буде.
Не, не, не міграціонку, а в цей.
Может быть, у меня проблема, может быть, и так далее.
В кантони.
Не, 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 як ця хуйня називається? Там, де наші сидять в других странах, блядь.
Блядь. Чекай, я забув, я понял.
Я тоже, да, я тоже.
Я понял.
На, 5 євро, не ходи, не собирай бутилки.
Там вони все зроблять.
Ой, не надо, ребята, нет, сори. Возьми с собой вам.
Та бери.
Там мне было стыдно, як. Ну,
Все нормально, бери. Просто не собирай бутилки, йди спать.
окей, я возьму 5, я возьму сюда вам на пиво.
Ні, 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 йди нормально, просто не собирай бутилки.
Да.
Да. Просто йди і віддихай.
Мені не позорище.
Ні, все нормально.
Дякую вам.
Все, хорошого вечора.
У душі тебе. Ну, да. Я сегодня сейчас
І поїсти купи щось.
не поїсти.
Як не поїсти? Купи бутилку пива і сендвічі купи собі.
Як не поїсти? Ну, да.
Ой, конечно.
О.
Дачка попрыгнул, воровку будем взять. Морковку.
Ну.
Вот. Всё, давайте вам. Всё, чао.
Все, хорошого вечора.
А это оставайся.
Давай, давай, удачи.
Це хочеш, можеш забрати, же ж ти ж собрався йти. Якщо вже собрав, то забирай.
Есть 25 центов.
Просто зараз іди спать, дальше не собирай і все. Іди віддихай.
Все. Данки вам буду.
Все, хорошого вечора.
Давай, давай.
Чао.
Я їбу, оце люди просто себе граблять собі все життя.
Не, понял? Именно изначально, блядь.
Розумієш? Це на тому люди просто все життя собі.
Довольний який. Аж пригає, диви, диви.
Ого, до такой степени довольний.
Бачив цього, отака.
Не, просто поняв. В общем, ми вже собиралися йти просто вже в Тегель. Думаю, там було ще чуть-чуть налички. От, і підійшов пацан, і він що-то говорив, питався, говорить на німецькому, і я поняв, що він не німець. Він почав нам що-то говорити, я кажу: "Так ти з України, типу, да?" Він каже: "Ну да, я інвалід, там все." Почав розказувати. Як я поняв по його розказам, паспорт він потеряв.
Щось типу, да, що Ні, спиздили
О, пособие.
В нього не ні, він не втратив паспорт.
вроде в нього паспорт.
В нього, коротше, фішка, що це так говорить.
Тебе знімати чи ні?
Заблюриш потім, якби щось.
Поняв.
Коротше, вони цей.
Тоді буду його знімати.
Ні, в натурі, якби ж.
Я отак зроблю.
А, якби там фішка в тому, що в нього просрочений паспорт.
<laughs> Ну, кажи.
Ви не поняли?
Угу.
По розмові це зрозуміло. В нього паспорт просрочений, але він може йти в це. Як воно називається, все забуваю.
Бля, не,
Міграційна служба.
Ні, де сидять і наші, а от в нас в Україні купа є з Франції, де сидять посольство.
не, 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 не. Наші в других странах. Посольство.
Угу.
Посольство, вот, в посольство йти і поновлювати. Але ну я не розумію просто людину.
Угу.
Мені його спочатку шкода стало, бо інвалід і так далі. Ну коли
Да, я тоже, я думаю, на
Да,
мені дуже шкода, я вже сам
їжу збирає.
я теж вже думав, да.
хотів би дістати гроші, але я потім чую, як ти йому даєш п'ятерку. І я чую, блядь, то на пиво? Ну я думаю, ну тіп, ну ти і так в церкві, ну та візьми собі щось купи, поїж, та відклади ті гроші.
Ну, бред.
Ну це бредосі, він собі життя просто сам валить на дно.
Ну да.
Він все, а потім, блядь, люди дивуються, що в них нічого по житті немає. Та бо тому що піздець, ну подивись, чим він займається. Ну бутилки збираєш, ну ладно, виходиш з ситуації, та відклади ті гроші, ну візьми собі щось купи, поїж, нормально.
Ну да.
Ну да, но я дав, я думав, щоб, знаєш, щоб не ходив, не собрав, не мерзнув, типа.
Ну це пізда повна. А як ти в
Ти
Хай вже купить собі
Україну?
йому кажеш, купи поїсти, блядь.
бутилку.
У мене питання, як він в Україну хоче їхати, блядь?
Не-не-не.
Та йому 100 євро треба буде мінімум.
Так, ну, да, ну то таке.
Та то не вернуться, то не проблема, то.
Да, то не проблема вже. Він депортуватися може.
Да, йому білет куплять. Просто що проблема в тому, що він не хоче, він 2 года тут знаходиться, він навіть не хоче зробити, каже, мені лень.
Мені лень, блядь, я
Да.
Він не хоче зробити даже собі.
лінивий, нахуй.
Тобто він не прям інвалід, що взагалі нічого не розуміє, він розуміє.
Він даже за грань.
Він
Тобто
Да.
розуміє, да.
можна сказати, знаєш, що інвалід, що не розуміє, але він же ж розуміє, він же ходить, собирає, розуміє.
Він розуміє.
Він каже, що от стекляні бутилки мало платять за них. Тобто він розуміє, і проблема в тому, що він не хоче.
Але він сам дав відповідь на його конкретну проблему. І це проблема все більшості суспільства, 90% населення світу, блядь.
Я лінивий.
Угу.
Це лінь, блядь. От він сам сказав.
Ну да.
Мені лінь, все.
Ну да.
Ну що тут ще поясню? Йому лінь.
А ти поняв, що він сказав, коли я йому сказав, що купи бутилку пива і купи собі поїсти
Ну, це да.
Так.
сендвічі, а що він сказав за моркву? Я нічого не поняв.
Що він купить моркву до пива, типу, їм буде моркву ням-ням.
Не-не-не.
А, я поняв. Так я поворачуюся, він.
Я подварився вообще, я щось стою, щось слухаю, щось там говорю, дивлюсь, поворачую голову, він, ей!
Але знаєш, що це? Розумієш, що це? Але ти розумієш, якби це смішно не звучало від нього і у ті дії, ти розумієш, що це означає? Ти йому дав 5 євро, знаєш, для нього 5 євро, отако получити в день, це піздець багато.
Ну да, я понимаю це.
А де як він проживає?
Ну да, я це понимаю.
Це піздець повний.
Ну, жилье безплатне, блядь, як мінімум.
Це реально це дуже херово. Це, ну, з одного боку, тобі шкода людину, а з іншого боку, ти розумієш, що ти йому нічим не допоможеш, і шкодувати його немає за що, бо тому що це його сам особистий вибір.
Да, просто щоб щас не ходив, не собирав, не мерзнув.
Він сам це вибрав. Якби людина зараз збирала, і він хотів на їжу, це би був добре, оце тоді б взагалі не шкода була.
Ну.
Ну да, тут.
А тут ти даєш гроші, ти розумієш, що тіп і так піде на бухло собі все злиє.
Ну а так, щоб не мерзнув хоча б вже.
Де він всі бабки всрав? От він сам ж давав відповідь. Бо він все провтикав, він пропив, з кимось побився, бабки втратив, там то.
Ну так, це печально.
Все, от він сам себе загробив.
Це реально печально.
От що алкоголь доводить.
Це печально. Да. Ну нічого, зато не буде мерзнути собирати бутилки.
Та хоч сьогодні, да.
Може, і на натурі хоча б морковку собі купить.
Бля, чел, він щас піде купить бутилку. Він щас піде собі купить пиво, не одну бутилку. І далі піде бутилку собрати.
Ти думаєш?
Проспиться до години першої.
Ну, я надіюсь, що так не буде.
Проспиться до години першої, відійде в будунчика, розумієш, і по наново.
А може, в нього мозги включаться, і він піде ще собирати бутилки і купить собі водку. Ще лучше варіант.
Хуже, а не лучше.
Як, ну да, 5 гривень, блядь.
Розумієш, я не розумію просто, що людей не вчить, ну, типу, в житті. Ну, це ж просто...
Так в Україні, ну он тобі живий примір.
Ну да, 2 года, дивись, 2 года в нього, він уже тут 2 года, то есть він за 2 года міг би вже тут, ну.
За 2 роки, да.
Ну, можна було даже з тих же бутилок, блядь, підняти.
Слухай, як мінімум, якщо він получав типа собі, він би міг нормально тут жити.
Як мінімум, він би міг навіть
Ну да.
Пішов би на роботу.
Дивись, сама
Подожди, а чого він язик, він сказав, не учить?
Лень.
А, лень.
Да.
Лень, але суть, ти розумієш, за 2 роки, та він би навіть міг на просту соціальну роботу піти в плані прибирати вулиці, ну, мабуть, він там 300 євро в місяць.
Ну да.
Але це 300 євро. Це можна прожити на 300 євро.
Я теж, знаєш, задумався в голові, що для мене 5 євро це не супер багато, але я тільки що задумався, що він ходить собирає, одна бутилка це 25 центів, то для нього 5 євро це типа це дуже багато.
Сотку відкласти, ну що? Да, ти розумієш? Це пізда, це пізда, це куш. Але ти розумієш, фішка в чому, що цей, що він, ну, що за бомжів казав, що бомжів там дають їсти? Звідки він то знає? Бо він сам ходить з ними їсть.
Ну да.
Іншого виходу немає. В церкву ходить.
В церкву ходить.
Хавати. Розумієш, ну, це аутпам.
Живе в общагі, ходить в церкву. Як його поселили без паспорта, без нічого?
Дивись, вулиці, якщо би не було лінь, він би міг навіть, він
Як він взагалі живе тут?
Він казав, що в цього.
неофіційно би вулиці міг прибирати 300 євро, 200 відкладай собі на їжу, все спокійно, це купа, і сотку відкладати кожен місяць.
Він же казав.
2 роки, порахуй, 24 місяці.
Які 300 євро? Уборщики тут 1,5-2 тисячі євро получають.
Та добре, ну пофіг. Ну та добре, хай буде 300 євро якась робота.
Ну.
Порахуй, 200 євро він відкладає, 100 євро лишає, 100 євро лишає, 200 витрачає. 100 євро. 100 євро на 2 роки, 24 місяці, 2400 євро.
Ну да.
Я би зараз все вчухав нормально.
Ну да.
Але проблема в тому, що якби він навіть ті бабки получив, ті бабки би пропилися так швиденько.
І дивися, насчет паспорта.
Ну, кстати, він не виглядає. Хорошо, дивись, ми говоримо за те, що він п'є. Він не виглядає як чоловік, який бухає. Він нормально виглядає.
Бо тому що у нього грошей немає на те, щоб бухати. В цьому і проблема.
Ну, виглядає він нормально.
А тільки він гроші получає, він.
І одітий він нормально, і виглядає нормально.
Ну, розумію.
Ми це даже можемо дивитися.
Ну, може, це йому гуманітарку дали.
Може, то. Да, вещи ж теж
Гуманітарку дали.
Ну, наверное, да. Бо одітий він нормально і виглядає, лице в нього явно не алкаша.
тут дають.
Тобто він нормально виглядає вообще.
Та коротше, ну.
Просто жалко стало. Не знаю.
Жалко пчолки.
Що, пішли?
Жалко пчолки.
<laughs>
Так що ти йдеш знайомитися з риженькою?
Так що ти йдеш?
Ні.
Давай.
Я передумав, у мене в поїзд є.
Ти тільки що говорив, що ти йдеш знайомитися.
Давай.
Та вже все, задню дав.
Та не гони беса, ти що, блін? Задню даєш?
Да.
Давай, ти тільки що на уверенном ішов і казав, що ти будеш спрашувати, як її звати,
Пиздец, давай нахуй. Да уверена, що ти знайомитись будеш.
Так тут тепло так стало.
знайомитися.
Я...
Пчолка, він тільки що сказав, що буде знайомитися прямо зараз. І щас, і такий йде, каже: все, все, я передумав.
Давай.
Не, ну, Влад, такое не котируется.
Ну.
Держи честь имени Влада.
Ідеш?
Давай.
Давай, іди.
Стой, дай настроїться. Зараз пчолка подойдеш, сука.
Ну дай, він вже пішов. Так, ти можеш цей, щоб, ну, не милить.
Куда он пойдет? А куда он пойдет с ней знакомиться?
Щас, каже, піду.
А її там немає?
Не, куда он пойдет? Где он?
Її там немає?
Ты что, думаешь, она ждет тебя там, блядь?
А її там нема?
<laughs> Да, конечно.
А, він тільки що сказав, що вона там.
Ага, так я теж подумав, там її кенти стояли. Сиділи точніше.
Ну, может, и есть.
Ага, так їх там немає, блядь, вообще.
Давай, давай глянемо.
Є, є, не переживай.
Не, ну если будет, то надо знакомиться.
Ми погукаємо, ми зараз в кентів попросимо, щоб вони її погукали.
В натурі, давай кінті попросив, її вивели.
Ну да.
Та ні, це гоніво, ні, надо вже таку хуйню.
До пацана її підійдемо.
Хай спить,
Як нам там писали в коментарі, що ми купідони з пчолкою, ми купідони, зараз він піде знайомитися. Так, в мене підписчики просили показати душ. Показую. Отак от, виходить, в нас ідуть туалети. Оце все красні кабінки, це туалети. І далі це все душ. Тобто різні душові кабінки є. Є ось такі, де ти нажимаєш просто на кнопку, і душ іде просто прямою, ти не можеш регулювати сторону. А есть там, де ти можеш регулировать, но тоже надо нажимать на кнопку, но нажимаешь на кнопку, и буквально там 2-3 секунды работает, и все. Вот, собственно, вот такие вот душики тут. Вот. А с цієї сторони вже душові кабінки йдуть посерйозней. Тут уже можно регулировать, но опять же, нажимаешь на кнопку, 3 секунды потече, и опять надо нажимать на кнопку.
І так, сьогодні у нас нова прогулочка. Наконец-то собралися, виїхали з пчолкою. Зараз будемо їхати до Берлінських ворот. Не ті, що Бранденбурзькі, а именно берлінські, там, де всі графіті художників популярних, та популярна фотка там, де Брежнєв лижеться з ким-то там. Максимально лень було пчолки виїжджати, тому що він постійно спить. Каже, та не знаю, вчора не захотів виїжджати, сьогодні. Ну ладно, сьогодні не возмущався, виїхав. А вчора каже, холодно, не хочу виїжджати.
Я сегодня возмущался, бо пока лежал, лежал, втыкал в телефоне, и это уже после того, как Валик говорит: «Давай поехали куда-то». Мы лежим, втыкаем в телефоне, никакого движения, Валик тоже лежит, втыкает. Я, ладно, лягу посплю, ложусь спать, сразу Валик подходит, блядь: «Вставай!»
Та просто не хочеться в лагері сидіти, скучно в лагері сидіти. Я не знаю, я кожен раз просинаюся і хочеться кудись іти. А я не розумію, куди, тому що ми вже на всіх популярних містах були, крім цього, де ми зараз їдемо в Берліні. У мене вже в мислях було в Польщу поїхати на один день погуляти. Но пчолка що-то, не знаю, ламається чуть-чуть по поводу Польщі. Чо ламаєшся?
Я сказал позже, блядь, сейчас выходные.
Поняв.
Кстати, я сегодня тоже до 10 иду?
Що, Lidl? Да.
Да, ладно.
Так що може на днях ще поїдемо на денек в Польщу погулять, чисто скупитися, електронку купити. Я ж сигарети забросив, я вже неділю сигарети не курю. Зубна паста, кстати, помогає, то есть убирає цей нальот, так що 100% це, наверное, от самокруток було. Та й взагалі якось даже желання курити немає. Мені предлагав там маленький хакер наш знакомий покурити, уже не раз сигарети предлагав, я кожен раз відказуюсь, тому що, ну, не хочеться курити, не знаю. Ну, не тяне до сигарет. Так що курю електронку і хотілося б поїхати купити ельфбар в Польщу, тому що в Польщі вони дешевше. А тут ельфбарів нормальних немає. Я купляв на 800 тяг на скільки? Я розчитував, що воно на неділю хватає, його хватило там на дня 4 і все, і воно потім почало давати електродами, і я його викинув. А це курю вже остатки з України, які залишилися, тому що тут жижі дуже дорогі. От, і хотілося б в Польщу поїхати просто ельфбар купити. Ну і просто погуляти по Польщі, я ніколи в Польщі не був. Там, де поляки спірдаляй кажуть.
Спердаляй на Украина. Спердаляй.
Їхати нам, кстати, до них 10 кілометрів. Це 4 остановки на метро і 10 остановок на скоростному. Це що, поїзд? СК.
Наверное. Или а-ля электричка, хуй его знает.
Ну, воно похоже на поїзд, не знаю, електричка це или поїзд, ну, короче. На скоростном, я тут напишу, це електричка или поїзд. Так, ну ми вийшли. Я думав, що сходу отак виходимо і сразу все буде вже на ладоні. А тут треба шукати, написано 300 метрів, може, ми просто не з того входа вийшли.
Не знаю. Зараз будемо шукати, я думаю, що це десь тут. А, ось це, походу, воно. Знаєте, я не перший раз замічаю, от Пчолка раніше казав, я не ощущаю, що я там в друге місто десь приїхав, ще щось. Ні, я ощущаю, що я в друге місто приїхав, але коли я їду в метро, я не ощущаю, що я в другій страні в метро. Тобто метро мені максимально похоже на Київ, я не знаю чого. Таке ощущення, що ми тільки що на лівий берег їхали просто. Тому що воно їде через вулицю і, ну, реально, тупо на лівий берег приїхали, як будто. Та ще й навіть район похожий на лівий берег. Через отакий проходик треба йти під мостом. І я подозріваю, що там он в кінці ця стіна. Да, ребята, ми сюди дошли. Вона. Так, ну коли я дивлюся GPT і, в принципі, відео в інтернеті, всі пишуть, що треба тут побувати. Не знаю, подивитися може на ці картинки. Це, знаєте, навіть чисто, щоб галочку поставити, що ми тут були, тому що ми вже почти везде були. Ну, либо я так думаю, може, звісно, люди, які тут більше живуть, скажуть, що о, та ви далеко не везде були. Но тут кажуть, що тут 100 з чим-то рисунків, і більшинство з них це популярні художники рисували. Я думаю, що обичні, типу, теж є від обичних людей. Ось такі отут приколясики. Можете роздивитися, може, тут художники поставлять на паузу та скажуть: "Боже, яка красота". Не, ну тут дійсно є красиві. Я думаю, що це сложно на стіні так рисувати. О, це прикольний. Мені кажеться, що це той, з яким всі дівчатки люблять фоткатися. Да, я таке в інстаграмі бачу, дівчатки люблять з такими цими фоткатися. Так а де ж та сама легендарна, з якою всі в Берліні фоткаються? Там, де Брежнєв лижеться. Щось не наблюдаю, треба більше пройтись. Що? Ну, прикольно, да.
Понял?
Що?
А, нет, это не она. Я думал, что это из 101 далматинца, но это Скрудж.
Ну, Скрудж, да, це Скрудж. А в житті, кстати, воно не так видно. На телефоні, поняв, нормально видно. А в житті вообще все темне таке тут. Насолоджуємося мистецтвом. Ну, я читав, що її продовжительність там 100 кілометрів.
Сейчас пройдемся узнаем.
Не знаю, хто це. Кані Аляві. Опа, понеслась фотосесії повним ходом. А це типа як в Макдональдсі. Приклади ладоньку. Ага, так тут ще й пройти можна. А з цієї сторони теж рисунки, наверное. Ну да. Ну, я думаю, що нам по цю сторону треба йти. Но з цієї сторони, бачиш, теж є. А там по-любому набережна, 100%. Хочеш глянуть, поки ми тут? Може, там набережна якась красива. Не знаю, що це за поміщення, но там приятна атмосфера.
А от і сразу біля стіни тут набережна наблюдається, на якій можна посидіти, відпочити, подивитися на краєвиди, сфотографуватися ТПшкам та й поставити лайк, як на цьому відео. Ну що, пчелка, купатися? Запригнув би покупатися?
Да не, я же ебанат.
Ну тут всі набережні красиві. Я вже не раз був на набережній. І з любої сторони, з якої би ти не стояв, все одно красиво. Кафе тут рядом дуже красиве. Були б гроші, тут би можна було так посидіти з видом на набережну. Так це ми що, на Оболоні чи що?
Не.
Ні?
It's a Brooklyn.
Так, у нас люди питали, чи є магазини 24 на 7. Ну, если хорошо пошукать, то имеются.
Магазин
Думаешь? А, ну да. Ну, дверки відкриті 24 на 7. Заходь, дивися, купляй. Ну просто заходить смысла нема, бо буде виглядати странно. Но магазин работает 24 на 7. Ексклюзив кофе. Бджілка взяв свій кофеечок вместе со мною.
Да, я походу дебил.
Зайшли з бджілкою, взяли свій кофійочок. Коротше, подивилися, кажу тут: о, кофійочок. Іду, кажу пчелки, давай кофе візьмемо. Та ні, ні, я кажу, то давай я тобі візьму. <laughs> В итоге зайшли, він сам собі взяв, я сам собі взяв. Кофе вийшло, скільки там? 4,5 євро, да?
Да. И знаешь, что у меня в голове сразу? Я увидел вот это место, захотел сесть такой, знаешь, что у меня в голове? Царь во дворца, царь во дворца.
<laughs> А вот так вот, если. Сейчас, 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 подожди, подожди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чувак, то це в історії як малишечки вилажують, поняв?
Да?
Так красивенько, типа. Прикольно. І знаєте, отак стоїш в кофейні, понимаешь, а?
<coughs> Сейчас, извините. <coughs> Туберкулез <coughs> замучил.
Понимаешь, що ціни тут отличаются, но, опять же, учитывая їхні ціни, ну ми вже перестали в гривні переводити. Тобто я заходжу, дивлюсь, що 4 євро, такий думаю, так, у мене копійки валяються там, ну, то есть я розумію, що на наші це, наверно, ну, не наверно, а точно не копійки, но вже для мене там, типа, ці копійки, які лежать, там 3-4 євро, воно ж, ну, реально копійки, тому що воно железне. Кажу, о, якраз моя копійки, зараз якраз потрачу. От. І заходиш в кофейню, і там такий запах зерн, кофе. І в мене сразу в голові флешбеки з України, як я в Ірпіні жив, от у мене квартира була не супер така прям чітка. Ну, вона прикольна була, но така своєобразна, скажімо так. Ті, хто знають, ті знають. І там я завжди, коли спускався, у мене була кофейня, я завжди брав кофійочок і ходив, гуляв таку зимою, я пам'ятаю, такий, знаєте, запах оцей холода, такий, типа, не знаю, як передати, я думаю, ви розумієте, про що я. І ти береш кофійочок, і коли ти зимою береш кофе, воно більш насищено пахне, чим літом. І отут так же само, от зараз береш кофе, так запах, і ти розумієш, що тут така красота, ти зараз вийдеш біля набережної, ти красиво кофе вип'єш. В Києві теж так можна. Но я просто, в принципі, атмосферу цю описую, тому що ну реально класно так сидіти. І зараз ми вип'ємо, чуть-чуть посидимо і підемо далі дивитися, шукати ту фотку Брежнєва.
А я знаешь, что заметил? Что мне вообще как-то по на цены стало. Ну, типа.
Ти можеш не матюкатися? Я би задумався запікувати матюки.
Ну, я Ну, я добавляю тебе работы. А что, ты зря лавеху получаешь? Я вообще еще письмо на жоб-центр напишу. И знаешь, Ну, чтоб ты не охуела, дура.
За що? За 50 доларів? Ну, що ти там казав?
Работай побольше, сука. Говорю, что <coughs> на цены похую, бо когда даже в Лавинке работал, и на моей кофейне там нам и так скидку делают, и бывало, цены поднимались там на 3 гривны.
Угу.
Смотрю, цена на 3 гривны поднялась, говорю: чё ж вы не охуели тут совсем? <laughs> И вот так вот в натуре баристе говорил.
Ні, ну тут, кстати, не саме дешеве кофе ми взяли. Диви, га, задовбало. Не саме дешеве. Ми тут взяли за 4,5, а вообще можна і за 3 знайти, і за 2,5. Ну тут стакан, ну не маленький. Пчелка сказав, що я думав, що за 4,5 більше, то тут нормальний він.
Ну, это средняя капучино, как у нас.
Нормально.
И, ну, я думал, что большой это вот тут большой, сука. <laughs> Там такая фляга была аж.
А що там є більший?
<laughs>
Оце ти сильно крутив, конечно. Та ні, нормально. 4,5 нормально за кофе тут. І, ну, воно класно. Ну, от чувствується, що крепке, вкусне.
Все, можно я попью кофе? Я сделал свою работу.
Пий, пий.
Теперь ты делай свою пи***ас.
<clears throat> Давай сюди. Продолжаем нашу проходочку. Блін, ну я бачу, що продовжительність нормальна така цієї стіни. Вона аж там фіг зна де. Заканчується, і то не факт, що заканчується. Побачив отель Індіго і сразу вспомнив фразу. Там, де Хаскік сказав: «Ми бухали з Андрієм в клубі в Індіго или Форсаж». Андрій каже: ми не бухали з тобою на Форсаже.
З Мартиненком бухали колись, года полтора-два назад. Так.
Ты говорил?
Да.
Бухал?
Да.
Бухал?
Года полтора-два назад. Два-три.
Года полтора-два назад.
Два-три.
Мы не бухали с тобой.
Соломея Шевченко или Индиго, или Форсаж.
Мы не бухали с тобой, я не был на форсаже. Мы не бухали с тобой на форсаже.
Возможно, что-то я путаю. Но я был такой сничий тогда.
Ладно. Поехали.
А що це за двіж такий несеться? Що це за міні-кари? Ми йдемо з пчолкою і думаємо, де воно знаходиться, цей рисунок. А потім думаю, що так багато людей тут стоїть? А от що тут так багато людей стоїть. В чому прикол?
Да.
Ну, прикол в тому, що цей рисунок просто вважається дуже популярним. Вау, цей теж прикольний, кстати.
Да, я так понимаю, що з Брежневим це, наверное, самий популярний тут рисунок, того що люди не уходять, вони тільки наоборот поповняються, приходять і прямо аж в очереді стоять, фотографіруються. Бо везде йдемо, немає ніде очереді, а тут постійно очередь. От, і до сих пор це все очередь. Вон, подивіться, яка очередь здорова. Капець. Так, я не знаю, куди ми прийшли, але тут якась суєта страшна. Тут Uber Arena, я не знаю, це офіс Uber или що це таке, ну тут якесь движення, пчелка каже, пошли подивимось. Тут прийшли дивитися. Машина тут така модна, стильна, молодежна, похожа на... А, це Мерседес. На Toyota Supra чуть-чуть похожа і на Porsche перемішку. Я такого Мерса не бачив.
Да нет, кто шарит, тот сразу видит Мерседес, тут GT-шку.
Да, я не шарю. А в Uber дуже красивий офіс. Я не знаю, чи це офіс, чи що це. Якась Uber Arena, але вона просто красивенна внутрі там. Дуже красиво внутрі. Мені інтересно, а що це за движення? Може, ми на якусь корпоратив Uber залетіли, поняв? <laughs> Видно, що чуть-чуть вже пішла підготовка до Нового року. На якийсь, може, міні-фестиваль зайшли, чи хто його знає. Корою цей дуже пахне тут і йолочками.
Действительно, чего?
Ой.
<laughs>
Ну, так я ж показав, да. І я дуже багато раніше чув, що тут на Новий год просто красотища, дуже класно, особливо на фестивалях. І я прям уже жду, щоб попасти на фестиваль зимою в Берліні. Ого, а що це за такий рейв-двіж? Бджілка під красними фонарями.
Улица Красных Фонарей?
А?
Улица Красных Фонарей?
Да, ви просили на вулицю красних фонарей, дивіться.
А это не в России случайно?
Фонарі ж красні. А?
Это не в России случайно?
Ні. Ребята, дивіться! Свято наближається, свято наближається. Офигеть! Я в житті не бачив такої. Це ж як в рекламі Кока-Коли. Клас. От з нею гріх не сфоткатися. Ну це вообще офигеть, це ж тупо детство. Свято наближається, свято наближається. Хоча я пам'ятаю, брат колись фоткався з такою в Києві, ну це було давно. Я думаю, що якщо б не війна, то у нас би теж таке движення було б. Блін, офигеть. Сразу детство, нотки детства пробилися в голові.